Опа! Якщо у вас, як і в мене, виникла така от проблема, що ваш рахунок заблоковано за порушення положенню договору публічної оферти, то обов'язково додивитесь це відео до кінця. Сьогодні я вам розповім покроковий гайд, як вирішити цю проблему. Першим ділом натискаємо на кнопочку «Зв'яжіться з нами». Далі нам потрібно написати повідомлення в службу підтримки. Тобто тут вписуємо email, який у нас прив'язаний безпосередньо до аккаунта Pocket Option. Далі друкуємо наше повідомлення, в якому ми пояснюємо, що не порушували правила спільноти, тобто у вас немає мультиакінгу або ж других якихось сторонніх аккаунтів, ви не користувалися сторонніми торговими ботами, окрім тільки інтегрованого безпосередньо в платформу, ви не використовували VPN і ви в будь-який момент можете підтвердити свою особу. Все це написали, і якщо це правда, зазвичай перевірка займає від 3 до 5 робочих днів, то вам відновлять доступ до вашого аккаунту. Проте навіть якщо вам аккаунт заблокували, завжди є можливість вивести свої кошти з нього. Тому не лякайтесь, ніхто вас не обдурить. А якщо у вас на будь-якому етапі виникнуть питання, то обов'язково задавайте їх нашому менеджеру, контакт якого буде внизу в описі під цим відеороликом або ж в закріпленому коментарі. Будьте готові до того, що платформа запросить у вас пройти повторно курс верифікації. Це нормальна процедура і нормальна практика. Наприклад, користувачі форуму Reddit часто кажуть, що після проходження повторного курсу верифікації їм повністю відновляють доступ до аккаунту. І ніколи не соромтеся писати в службу підтримки, так як це ваш аккаунт, це в першу чергу потрібно лише вам, більш нікому ваш аккаунт не потрібен. Тож, друзі, сподіваюсь, вам все стало зрозуміло після перегляду цього відеоролику. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, і до скорих зустріч!